Подяки за мужність перед державою з нагоди Дня Незалежності отримали родини військовослужбовців з Тернопільщини. Серед них сестра воїна Андрія Данилюка Галина Дроботій. Її брат з березня 2022 року пішов захищати Україну. Рідним було важко прийняти таке рішення, але це був його впевнений вибір.
Було важко, але ми були цілком згідні. В нас вийшло так, що це мій молодший брат, у нас є ще третя сестра, її чоловік також пішов воювати зразу на наступний день. Мамин брат також воює в Краматорську, мого сина хресний на Харківському напрямку, що в нас вийшла сама округа, самі військові і нікого нема вдома.
Родина дуже рідко бачить Андрія. Він служить на напрямку, де тривають важкі бойові дії. Триматися найближчим допомагає віра у наших захисників і перемогу.
Ми спілкуємося кожного дня, все тільки то, що його нема вдома. Надіємося, що їх не забудуть після повернення. І їх будуть запам'ятати все так, як сьогодні.
Андрія Дроботія вдома чекає мати, якій і вручили грамоту за зразкове виконання службових обов'язків сина. Серед відзначених і тернопільський військовослужбовець Олександр Замєров. Він є батьком трьох дітей і мав право не йти воювати та залишатися вдома з сім'єю. Однак чоловік вирішив стати на захист батьківщини.
Це були перші дні повномасштабного вторгнення. Пішов добровольцем. Всередині відчував, що потрібно, і пішов.
На передовій воюють двоє братів Олександра, тому його рішення взяти до рук зброю прийняти рідним було непросто. Нагороду захисник присвячує своїм дітям.
Кожна нагорода щось означає, знаєте. Якби так, для мене, та вона більш для моїх дітей, напевно, і якби не для мене. Так, за якусь там заслугу її ж просто так не дають, але вона більше для моїх дітей.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.